Всім доброго ранку. Good morning, everybody. Йдемо на пляж. Вірніше, Кевін уже зайняв місце, я йду сама. Він поснідав і пішов, а я ще пішла перевдяглася. Тут також є такі номера зі своїм приватним басейном. Вони стоять набагато дорожче. Ем, але ми вирішили, що ну, набагато дорожче, то дуже скучно. Мені кажеться, так веселіше, коли ти великий басейн, ти можеш спостерігати за людьми. Ем, також ем, дуже багато розваг. Вдень грають в бінго, також є пляжний волейбол, можна приєднатися грати. Ввечері квіз, танці, пісні. Розвлікають вас як можуть. Це ось такий вихід на пляж. Територія готелю дуже велика, тут аж три басейни. Ну, ми не в басейні будемо, ми любимо на пляжі. Так, ходімте зі мною шукати Кевіна. Він казав, що він буде десь на цій стороні. Оно, я його вже бачу, дуже швидко знайшла. А це, оказується, ростуть кокоси. Я навіть і не думала, що то кокоси. Так як е, все включено, алкоголь, кофе, чай, будь-які е, напої, все. Пий, то схочу. Так, все, пішла загорати. Кевіна я знайшла. Всім привіт! Ми знову йдемо на вечерю. Кевін в чорно-білому, я в чорному платтячці, разом кардіганчиком нарядилася. Але на морі зовсім не хочеться дуже багато краситися, хочеться бути ем, натурального відтінку, <laughs> так би мовити. Гуляємо. Територія готелю. Дуже гарно. Зараз поснімаю вам, що ми кушали. Ми прийшли в бар. Ем, знову ж таки, в готелі все включено, тому ми можемо замовляти всі коктейлі, які нам хочеться. Е, Кевін замовив собі червоне вино, а я замовила собі мартіні. Щас подивимося, що нам принесуть. Трошки посидимо і потім підемо на вечерю.
Краса. Нам принесли коктейлі. У мене мартіні, Кевіна червоне вино і горішки. Так, ми виходимо на пляж. Кевін зараз поміняє своє полотенце, бо вчора ввечері не встиг. Але сьогодні зранку е, поміняє. Чистеньке отримає. Я вчора встигла, тому що я раніше пішла в кімнату. Thank you. Um, look at that. Це один басейн з цієї сторони. To the right, the usual space. Зараз попробуємо знайти місце. Ми знайшли місце. Тут будемо лежати, слухати музику, читати книжку. Сьогодні хмарно. Це, мабуть, найхмарніший день з усіх, яких ми мали. Ну, будемо надіятися, що трошки сонечко вилізе. Так як сьогодні дуже хмарно, ми вирішили, що можна лежати не під зонтиком, а під самою пальмою. І я, звичайно, Кевіна попросила поставити наші лежаки під цю велику пальму. Зараз Кевін мені поставить. Прямо під листочок. Under the big leaf. Все, отак тут будемо лежати прямо під пальмочкою. Сьогодні знову червоний прапор, але волн таких сильних немає. Але люди заходили. Я також вчора заходила, тільки ну, не дуже глибоко по коліна, окунулася і вийшла. Тому що рятувальники постійно слідкують. Ще покажу вам трошки територію готелю. Тут ось можна брати кофе, напої. Тут басейн із баром, в якому можна замовити дрінк і насолоджуватися. Я йду в кімнату, тому що я прочитала свою книжку і хочу взяти нову книжку читати.
Що мені дуже подобається ходити між цими пальмами, коли вони особливо одна на другу листочки ростуть, і дають відчуття, що це ти вроді йдеш ніби під аркою. Взагалі пальми моє найулюбленіше дерево. Не знаю чому, для мене це завжди асоціюється з релаксом, сонцем, відпочинком. Тому я тут отримую максимальне задоволення. Гляньте, це класно. Ідеш, наче під пальмами. Не наче під пальмами, але наче варочки. Так уютно. За територією готелю дуже, звичайно, дивляться. Я наблюдала сьогодні зранку навіть квіти, які на цих кустах ростуть, їм не дозволяють опадати. Як вони вже зацвіли, вони прям ходять і зривають старі квіти, залишають тільки ті, що розквіли. Тобто, я так розумію, це все, щоб було гарно, красиво. Ми знаходимося ось в цьому комплексі. На першому поверсі наша кімната. Просто супер. А з цієї сторони тут сніданки, вечері. Також на території знаходяться три ресторани. Один японський, один гурме, я навіть не знаю, що там, і стейкхаус. В японському ми були, нам сподобалося. Сьогодні йдемо в стейкхаус. Тобто ти тут знаходишся, ми на сім ночей. В ресторан можна сходити один раз, один раз в стейкхаус, один раз в японський, один раз, е, я так думаю, гурме, я не знаю перевести, я зніму, покажу. А всі остальні ночі ти їсиш у буфеті, але дуже великий вибір.